За останній рік кількість грошових переказів з Європи в Україну зменшилась удвічі. Натомість за кордон переказують на 67% більше валюти. 2% ВВП України – такий чималий внесок українських заробітчан. Банки такі перекази пропонують розмістити в депозити. Проте лише 3% від закордонних грошей українці вкладають у бізнес чи купівлю житла. Більшість витрачають на проживання.
Через неформальні перекази, ну це так само неофіційна цифра, такі більш їх називають автобусні перекази, як знаєте, передають родичі там з Італії, з Іспанії, що везуть просто кошти автобуси відповідні організації. Неофіційна статистика говорить, що це близько 14%, хоча насправді, думаю, що всі думають і проаналізувавши ситуацію, вона є насправді набагато більша.
Найбільше вливань в українську економіку надходить з Росії – понад 32%. Також чимало американської та німецької валюти розвиває вітчизняну економіку.
65% переказів, які ми отримуємо з-за кордону, до нас приходять в доларах США. І зрозуміло, що для цього використовуються ті системи, які переважно дають послуги в доларах, а це система Western Union. Але останнім часом сильно зростає частка переказів в російських рублях, і відповідно тут збільшуються долі систем, які представлені російські.
Ринок грошових переказів нестримно розвиватиметься, впевнені банкіри. 23 міжнародні та 9 внутрішніх систем переказу коштів діє в Україні.